Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я відкриваю сезон лову з першої криги. Бачите? У нас у Києві по озерам стоїть крига. І зараз по цій гілці я буду на неї виходити. Звісно ж, друзі, я жартую, таким я займатися не буду. Я не з тих любителів, які лізуть на першу кригу, а потім провалюються під лід. Звісно ж, я сьогодні зі спінінгом. У мене в руках оновлена Сафінка Light Game до 15 грамів 90. І з нею я сьогодні вирушаю ловити київських окунів. Ого! Це кабан, Дімон. Що ж, бажаю вам приємного перегляду. Я йду на точку, буду в'язати снасті та розповідати вам, як і на що я сьогодні буду ловити окуня. Я не можу зрозуміти, що там на гачку. Ого!
Окунь то гарний дуже.
У мене в руках дальнобійний береговий лайт, сафінка з ростом 2,74 і тестовим діапазоном 3,15 грамів. Я сьогодні буду ловити окуня з ракушняків. Ці ракушняки знаходяться десь на першій брівці, десь до них треба дуже далеко закидувати. Отож, я сьогодні обрав саме її. 90-й лайтик. Не дивлячись на зріст 2,74, вага цього вудилища становить всього 80 грамів. І під таку вагу я взяв котушечку розміром 2,5 тисячі. Це Daiwa Fuego, на яку я намотав 0,3 шнур по Японії. Думаю, що з 0,3 шнурочком виліт на цьому спінінгу буде просто космічний. Флюр пов'язав 0,2 діаметру, і ловити я планую сьогодні весь день виключно на слаги. Усілякі пасивні приманки я взяв з собою розмірами від 1,5 до 3 дюймів. Спочатку мені потрібно буде перевірити ближню дистанцію, ближній ракушняк, тому я поставив вагу 5 грамів і розпочну з пасивної приманки у розмірі 2 дюйма. Що ж, розпочнемо. До мене приєднався мій друг Дімон. Дімон не виспався сьогодні, так?
Так.
Але дуже хоче половити окунів. Риба?
Да.
О, ну нарешті. Нарешті, Дімон. Довго ми його шукали. І, до речі, непоганий окунь. Я вам скажу. Бачите, як гне спінінг Дімона?
Ні.
Довго ми підбирали до нього ключик, шукали ракушняк. І ось. І ось результат. Візьмеш його?
Ні.
Ні, гарний окунь.
Зараз чекаю.
Дуже гарний окунь. О, починається блогерська фотосесія.
Угу.
Хе-хе. Що не зробиш заради гарної фотографії? На що взяв? Ага, хітомі, моторна олія, 2 дюйма. І покажи окунька. З ікрою, самочка. І, звісно ж, відпускаємо. Справа від нас є ракушняк, він такий досить дебелий. І з нього і клюнув окунчик. Кабан.
Да. Ну, кльовка гарна.
І знову з правого ракушняка.
Ну, трохи навіть більшенький. Да.
Та я бачу. Та я бачу. Подивіться на палку Дімона. І на ривки риби. На яку вагу ти ловиш?
5 грам.
Ага, на 5, а я на 7. І у мене не клює.
Це такий.
А Дімончик нащупав там справа ракушняк. І зняв вже другого окуня. Ні, ну там значно більший. Там значно більший. Давайте і я, друзі, окуня поважу. Хе-хе. <laughs> Ні, ну цей побільше. Цей побільше буде.
Та наче такі самі.
Та ні, побільше. О, гарний. Гарний окунь. Крутий Дімон.
Оу-оу-оу. Вже проситься.
Додому. Хай росте. З підходами тут складно. Тут і до окуня треба підходити до води, спускатися нижче. Але там такий стрьомний спуск, з якого можна полетіти у воду. А це ніяк не хочеться зараз робити. Бо все ж таки на дворі зима.
Я ловлю на вантажик 7 грамів і поки не мав жодної покльовки. Але і колір може вирішувати. У мене стоїть зараз лох, а у Дімона моторна олія. І на моторку він клює. А на лоха не хоче. Ні, ну ви бачите, тільки пішов змінювати приманку, і Дімон вже третього окуня з точки бере. Що це таке? Що це таке? Ого!
Завів, завів кудись.
Не спіши, не спіши.
Там гарний.
Хай вийде. Трошки зачекай. Що характерно, в минулому році ми ловили окунів звідти, з тої точки. У цьому році рельєф змінився. Ракушняка там зараз нема. Він мігрував правіше.
Да, там такий окунець був гарний.
Гарний мордатий.
Угу.
А він ще сидить?
Так, ні.
Ну все, друзі, тут нічого вже не зробиш. Це все ж таки береговий спінінг. І такі моменти трапляються. Прикрі. Добре, я пішов змінювати приманку і переставлю вагу. Поставлю замість семірки п'ятірочку. І думаю, це спрацює. Дімон його дістав. <laughs> Ой, та це взагалі грам 400, мабуть.
<laughs> Оце вже кабанчик, да. Та ні, менше. Це вже такий кабанячий.
Ні, ну тут більше 300 грам.
Ну, потримай.
Давай потримаю. Я хоч рибу потримаю.
А ну, чекай.
Хоч так. Та давай його, щоб не втік.
Та не втіче.
Починається. Ух, ці блогери. Треба ж гарні фоточки для інсти зробити. Давай його сюди. І знову самочка. У неї вже явно виражений край є. Ні, ну 400 грам тут нема.
Ні. Грам 250.
Дійсно гарний окунь. <laughs> Диви, він в берег пішов.
Угу.
Дімон зробив 3 закида і з 3 закидів впіймав 3 окуня.
Я поставив 5 грамів і 2-дюймову хітомі. Подібно до тої, якою ловить Дімон. Найактивніших окунців з точки Дімон вже зловив. Тому ми йдемо шукати іншу стайку. Десь вони мають бути в кількості. Залишилось тільки знайти. З основного русла ми перейшли до затоки і спробуємо тут знайти окунця. По зимі я знаю, що люди в цій затоці його ловлять на мормишку з криги. Отож, я думаю, що і на спінінг він має тут поклювати в такий час. Глибинка тут невелика. Я ловлю на 5 грамів і цей монтажик летить під протилежну сторону. Зараз будемо дивитись, що тут по рельєфу і що тут по рибі. Бо на основному руслі по ракушнякам щось тиша. Окунь. Хе. Дімон, є. Я нарешті розловлюсь. Розловлю нову сафінку. Окунь невеликий. Але мій перший! Ха-ха, друзі! Перший є! 2 дюйма, 5 грамів монтажик. І він його підібрав з дна. Додому. Бачите? Не підвела затока. О! Цей з покльовки.
Здалеку.
Ну, цей побільше буде. Бачите, як сафінка відпрацьовує? Кайф. Просто кайф. Другий закид, другий окунь. Ого. Ну, цей вже приємний. Хе-хе, Дімончик. Я почав укрупнятись.
На 5 грам, да?
5 грамів, так. І проводка по дну. Причому там ні ракушки нема, нічого. А ну, віддай монтажик. Оп. Ні, ну дійсно гарний окунь. Непоганий. Це, звісно, не кабани Дімона, але що маємо, те маємо. Додому.
Ого! Це кабан, Дімон. Або щука. Або дуже гарний окунь. Ну, це щось нетипове. Хе-хе. Ну, можливо, бо ривки такі. Сафіна їх дуже добре гасить. Проблема в тому, що як цю рибу взяти? Ну, тут, можливо, і не вийде. Тут купа трави, але рибка гарна. Рибка дійсно гарна, але щось мені здається, що це не окунь. Я не можу зрозуміти, що там на гачку. Ого!
Окунь то гарний дуже. О.
Що там?
Не зрозуміло, але великий.
Велике?
Так, якщо ну це. Я бачив.
Ну, це, можливо, і щука.
Я бачив цю рибу.
Це щука?
Да, щука. Да. Да.
А, це щучка. Хе-хе. <laughs> Диви, хоч би не зрізала, бо флюр, нагадаю, 0,2.
На хитові, да?
А, хітомі. І з дна, я думав, окунь.
Я там щупачок. Я щупачок така собі.
<laughs> Головне тепер її взяти, перетягнути через траву. Хай, як гарно. Так, флюр не коцай. Флюр не коцай. Гарна щука, шкода її буде злити. Ну, будь ласка. Не треба, не треба зрізати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, там якраз за пащеку. Ти бачиш, Діма? Ай, ха-ха, ні. Не треба. Ні-ні-ні, не зріж, не зріж. Паскуда. <laughs> Я її взяв. А, зачепилась до краєчок. Але флюр коцався об зуби. Але мені її вдалося взяти. Вдалося. А вона поряд з окунцями стояла. Давайте вам її покажу. А? А, який щупачок. Кілошка, тут кіло буде. Кіло тут буде. Ух. Ну і адреналіну я отримав. Якщо чесно, думав, що вона мені зріже.
Ось це називається бонус. Бонус на окуньову снасть. Відпускаємо. Підеш? Пішла. Ні, ну тут кіло буде. Я її не зважував, щоб не мучити і не травмувати рибу. Але я думаю, тут кіло буде. Бланк спінінга і правильно налаштований фрикціон відпрацював на всі 100. Риба була на березі. Все ж таки витягати таку рибу лайтовою снастю із тоненьким 0,3 шнуром одне задоволення, яке не передати словами. На жорстку снасть риба дістається <laughs> досить швидко. А тут є і вірогідність того, що щука може зрізати, обірвати взагалі монтаж, бо шнур у мене все ж таки 0,3. Ох, як паличка гарно кидає. Прямо під той берег. А от і у Дімончика щось є. Окунь. Бачите, натрапили на чарівну затоку. Невеликий, але є. І знову ж таки хітомі. Окунь. Він лівіше став. Лівіше. Мені подобається інформативність вершинки вудилища. Бачите? Навіть невеликий окунчик. А як її загинає. Це дрібний. Дрібнота. Хочеться крупніших ловити. Він став трошки лівіше. Бо з попередньої точки його зігнала щука. Розлякала окунців. Звісно, коли такі невеличкі окунці стоять, поряд і буде крутитися щучка. Мікроракушняк на тій точці є. Там вони і стоять. Скупчились з грайкою.
Іди сюди. Другий з точки. Ну, цей трошки навіть покрупніше буде. Дімон, підходь до мене. А ну вийди. Розбійник. Так, цей крупніший. Але хочеться ловити кабанів грам по 400. <laughs> Давай. Поки він клює, треба його максимально швидко ловити. Бо не ясно, скільки у нього буде вихід. Зазвичай от в зимовий період після години чи двох дня окунь взагалі під вечір не клює. Активно він розкльовується десь з 10-ї і до години, а далі вже потрібно його вимучувати. Не трофейний, але непоганий. О, в траву завів. З купою трави ти його витягнув. Давай допоможу, бо окунь застряг. О, тримай. Бачите, який екстрім. Головне в чоботи води не набрати. Бо потім прийдеться зразу їхати додому. Хворіти аж ніяк не хочеться. О, іди сюди. Тільки но змінив точку і окунь на гачку. Що саме цікаве, сьогодні три окуня з точки беремо і все. Вона вимикається. Доводиться йти і шукати нову стайку.
Бере він весь із дна. Давай додому. Особливістю ловлі зимового окуня є те, що він зазвичай дуже пасивний <laughs> і бере з дна. Виключно з дна. Активні проводки його не цікавлять. Він ганятися за приманкою не хоче, а от з дна клює на паузі. Цей, до речі, взяв дуже чітко, з покльовкою. Гарний окунець. Додому. Щоб не заплутався малий, я їх кидаю подалі від трави. Так от, для того, щоб мені ловити монтажиком із дна, я використовую джигріг. Джигріг дозволяє, лежачи на дні, приманці знаходитися у припіднятому стані. І вона навіть на паузі, коли вже максимально, наскільки це можливо, впала, вона знаходиться в припіднятому положенні і є цікавою для окуня. Тоді він і клює. Ще однією особливістю моєї проводки є те, що зараз закину і продемонструю. Є те, що я джигріг на підривах не відриваю від дна. Я стукаю ним суто по дну. І обов'язково роблю паузу секунд до 5. 2, 3, 4 легеньких підривчика і пауза. Ось на паузі вся риба сьогодні і клює. Ну, це не дивно. Зараз зима, риба неактивна і не хоче ганятися за здобиччю. В невеличкій затоці позаду мене ще залишилось трохи криги. Це результат тижня морозів. А зараз на дворі чудова погодка, плюс 1 градус, зовсім нема вітру. Погляньте, яка краса. Взагалі така гарна місцинка, мені тут подобається. Та й взагалі люблю я такі риболовлі під назвою «Зимовий спінінг». В цьому є щось особливе. Ну це <laughs> зовсім дрібний окунь.
Рекорд.
<laughs> На 2 дюйма. Сенсу зменшувати розмір приманки нема.
7 грамів.
7? Ну, трошки крупніший вже. <laughs> Дімон знову розійшовся. Два окуня за дві проводки.
Бачите, сенсу зменшувати розмір приманки взагалі нема.
Мужик з нулякою.
До нас підійшов мужичок, і тулиться він все ближче і ближче до нас. Піймало з цієї затоки все, що можна і не можна було. Дімон на 7 грамів вольфрамовий джигріг з дальняка. Зловив ще два окунчика, і на цьому все. Моя тема із зменшенням вантажику не спрацювала. Окунь взагалі відмовляється клювати. Дімончик, кажеш, ти відпочити хочеш? <laughs> Тримай.
О.
Тримай, друже.
Дякую, дякую.
<laughs> Трішки його треба підлатати, і можна з собою носити як походний стілець. Коли от замарився вже ловити, нічого не клює, поставив стілець і сидиш, кайфуєш.
Можна.
Перейшли ми на місцеву яму, і я не втримався. Поставив вантажик 12 грамів і 2-дюймового віброхвостика. Зараз спробую джиганути і подивитися, як сафінка буде відпрацьовувати на джиговій проводці. Ну, закид чудовий <laughs> на 0,3 шнурі. Я думаю, що тут є запасик потужності і, можливо, кидати і чотирнашку з 3-дюймовою приманкою. Але у мене сьогодні шнур, нагадаю, 0,3. Я думаю, що на ньому будуть відстріли. Стрій вудилище має не екстрафаст, це просто швидкий лад. Фастік. На ямі з тонким шнуром приманка підвисає. Тут можна грузити і більше. Хотілося б, звісно, впіймати і джигового судака, але зараз зима, і ми знаходимося у Києві. Тому з цим дуже складно. Як того і очікувалось, клювання судака не було. Що ж, за ним ми прийдемо іншим разом. І трошки з іншим шнуром, бо 0,3 кидати вантажик 12 грамів силовим закидом, я вам скажу, трошки стрьомно. Все боюсь, щоб не було відстрілу.
Окунь більше клювати не хоче, якось після години дня він взагалі вимкнувся і ні на що не реагує. Але тим не менш, досить гарно нам вдалося сьогодні відловитись. Все, на сьогодні досить.
Ну що ж, друзі, якось так і пройшла сьогоднішня риболовля. Рибки впіймали не те, щоб і багато, але і немало, як для зими. Також порадувала бонусна щука, яка влетіла мені на двохдюймову приманку на окуньову тему. Що ж, на сьогодні досить. З вами я прощаюсь та до зустрічі у нових відео.